Нашого президента атакували два співрозмовники: президент Сполучених Штатів і віце-президент. Але це ж неправда. Напроти Венса сидів Андрій Борисович Єрмак. Найкращий дипломат української сучасності, найуспішніший менеджер з величезним досвідом людини. От мене дивує і шокує, що він слова не промовив на підтримку президента України, не захистив свого друга, врешті-решт, перемкнувши розмову на себе, не щоб президент перегавкувався з віце-президентом Сполучених Штатів, а де-факто віце-президент України сказав своєму візаві, що, шановний друже, це зустріч двох президентів. Хто ти такий? Ми з тобою можемо вийти після цієї розмови і окремо в коридорі поспілкуватися з тих питань, як там готується краще кава, чи як там підписуються які документи. І, безумовно, після цього би Трамп визвірився на Єрмака, що він не має права голосу, але після цього би замовчав Венс. Цього не сталося. Атакували одночасно Зеленського дві найвищі особи американської ієрархії. Як до цих атак дійшло, це вже окреме питання. Бо якщо подивитися уважно весь цей захід, ну там так було на початку 50-50. Вони нагліли, а ми борзіли. Ну, якщо так зовсім відверто, простою мовою говорити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.